Ну і далі традиційно OTP Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. OTP Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Не обов'язково бути фінансовим генієм, щоб заробити мільйон. Досить придумати оригінальну річ, яка матиме попит. Так сталося з Роджером Адамсом, який створив хіліси – кросівки на роликах. Винахідник виріс у ролерській сім'ї. Його батьки були власниками скейт-парку. Втім, хлопець на початку кар'єри навчався психології і кілька років працював лікарем. Наприкінці 90-х він змінив рід занять. Все вирішилося в один день. Він побачив у вікно ролерів і скейтбордистів. Раптом його осяяла ідея вставити ролики в підошви звичайних кросівок. Перші зразки він виготовив власноруч в гаражі, тестували всією родиною. Головна проблема, що виникла при створенні хілісів – правильне розташування коліщат, щоб не заважали ходити і при цьому швидко переводилися у режим катання. Врешті-решт, винахідник придумав конструкцію, коли у звичайному стані колеса заховані у глибині підбора, а коли людина стає на п'яту, то підошва кросівка трохи приминається і вони виїжджають. На патентування Роджер витратив 2 роки. Фінансовий успіх прийшов до нього на Різдво 2000-го. Першу промислову партію хілісів у 7 тисяч пар покупці змили з прилавків за кілька годин. З того часу до 50 країн світу продано понад 12 мільйонів пар кросівок на колесах. Але головне, Адамс зумів зробити зі свого продукту справжній культ, який став невід'ємною частиною молодіжної культури. Навіть проводять змагання із трюків, які можна виконати тільки у хілісах. Відчайдухи розвивають на них швидкість до 50 км за годину. Часто це призводить до травматизму, тож у багатьох американських школах забороняють взуття Адамса. Але це не заважає бізнесменові спочивати на лаврах автора унікального продукту, який не має конкурентів. За 10 років він продав свого ексклюзиву на 30 мільйонів доларів. І щорічно ця цифра зростає на 50%.
На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Вдалого наступного робочого тижня і заробляйте більше.